Вітаю всіх, хто нас зараз дивиться. На ваших екранах програма «Позиція». Ратифікація угоди із Європарламентом, закон про люстрацію, закон про особливий статус Донбасу і амністія для сепаратистів. Цього тижня Верховна Рада прийняла багато суперечливих рішень. Про це, зокрема, поговоримо із гостем студії. Я сьогодні запросив до розмови народного депутата України, фракція «Батьківщина» Олега Лукашука. Олеже Григоровичу, добрий день вам.
Добрий день, шановні земляки.
Отже, давайте розпочнемо із таких найбільш резонансних закони шістнадцятого вересня, які порівнюють із законами шістнадцятого січня, закон про е, амністію для сепаратистів, для терористів, для бандитів, навіть можна так сказати, і особливий статус Донбасу. Яка ваша позиція щодо них?
Ви знаєте, я, як наголосила Юлія Володимирівна на прес-конференції, що законопроекти, які прийняті шістнадцятого вересня, вони фактично е, прийняті з великим порушенням е, законодавства України, Конституції України і Регламенту України. Вони прийняті і подані, вони подані президентом України і прийняті під тиском президента України. І ці закони фактично узаконюють е, відрив е, території України і, факти, і передають частину Донбасу під про, е, протекторат Росії.
Тобто ми можемо втратити Донбас?
Я думаю, що ми втратимо частину Донбасу, і ми, ми втрачаємо частину Донбасу, адже, як наголосила Юлія Володимирівна Тимошенко, що цими законами передбачено, що ця територія буде мати особливий статус, тобто будуть проведені вибори під дулом автомата. Ми маємо приклад, як аналогічні вибори були проведені в, в Криму, і е, знаємо, що ні, ніхто не був допущений там до цих, до проведення виборів, тільки спостерігачі, і то не, не скрізь.
Криму.
Е, і, е, на, і згідно цих законів ми узаконюємо терористів. Фактично е, терористи підпадають під амністію. І нововибрані органи самоврядування будуть мати вплив на призначення прокурорів та суддів. Крім того, їм буде абсолютна амністія. І крім того, буде створена муніципальна поліція, до якої війдуть ці терористи і перетворяться з терористичних організацій в міліцейські, міліцейські органи. От, тому, по-перше, по-перше, буде створений такий анклав, як Придністров'я. От, по-друге, <clears throat> Буде надана амністія терористам. По-третє, український народ буде платити, сплачувати податки і утримувати терористичні організації, і буде утримувати цю частину Донбасу. Це, мабуть, вперше в світі, що е, наш український народ буде фінансувати терористів. Ну і по-четверте, у нас немає конкретного, зрозумілого визначення, які території підпадають під е, цей, під, під цей анклав і під особливий статус Донбаса.
Особливий статус.
Тому дуже багато питань. Крім того, я хочу наголосити, що ці законопроекти приймалися з грубим порушенням регламенту України. Фактично невідомо, хто голосував і таке інше. Але я про це скажу пізніше.
До речі, а, до речі, а як, а як перевірити, хто голосував і скільки насправді голосів було?
Я хочу сказати, що, як наголосила Юлія Володимирівна Тимошенко, наша політична сила розпочала боротьбу проти того, щоб ці закони не вступили в дію. По-перше, зареєстрована постанова Верховної Ради України за ініціативою нашої політичної сили, яка передбачає відміну цих законів. Ми звернемося до е, Конституційного суду і м, наголосимо на тому, що ці закони не відповідають Конституції України. Адже тут є такий нюанс, що ми не можемо достроково припинити діяльність обраних місцевих органів, і вони можуть прийняти все завгодно, навіть до відділення офіційно. І ми не маємо права розпустити ці, е, ці органи, які будуть вибрані достроково. Це грубе порушення Конституції. От, і порушення регламенту е, грубе, тому чому ми не голосували в відкритому голосуванні? Це абсолютно надзвичайно резонансні законопроекти, які торкаються кожної людини. Адже саме велика біда і саме велике нещастя і великий злочин перед державою – це відчуження території. Що може бути гірше?
Угу.
От, тому це турбує кожного і мене надзвичайно турбує. Тому ми будемо робити те, що я сказав. По-перше, в Конституційний суд, а щоб перевірити, чи, голосов... чи було двісті сімдесят сім голосів, я переконаний, що їх не було. І переконаний, що тут і були якісь маніпуляції. Ми ініціюємо збір підписів тих народних депутатів, які голосували. І я переконаний, що ми не наберемо двісті вісімдесят народних депутатів, які проголосують. І це буде підставою, підставою для того, щоб ми подали позов до наших правоохоронних органів, до прокуратури.
До речі, ви знаєте, коли от депутати проводять закрите засідання, вже не один раз проводилось, ну принаймні на табло видно, хто як голосує. А тут, крім закритого засідання, ще й таємне голосування. Якби його не було, на вашу думку, чи вдалося б президенту протягнути оці рішення?
Абсолютно не вдалося, і ми не голосували за таємне голосування. Це є також грубе порушення регламенту і Конституції України. Тому я не пам'ятаю, Даже навіть за часів Януковича таких голосувань були руками, ну хоч видно було, хто руку піднімав, і можна було в записі перевірити, так той голосував чи і інакше. Це перший раз, я депутат чотирьох скликань, на моїй пам'яті це вперше було проведене таке голосування. І я е, дивуюсь, що ми е, прийшли до того, що, що було на початку. Е, фактично е, дали амністію сепаратистам і віддали територію, для чого було ложити стільки життів і так далі.
Ну, власне, і ставлять люди от питання, заради чого тоді стільки всього було зроблено. Тут маємо закон про амністію, маємо закон про особливий статус, маємо перемир'я, оголошено з нашої сторони. Наприклад, сьогодні, коли читаєш інформацію, у нас два хлопці загинуло, є кільканадцять поранених. Що може зупинити Путіна, на вашу думку?
Я думаю, що Путіна може зупинити декілька, так як наголосила Юлія Володимирівна, декілька таких заходів. Перше, наш президент повинен створити ставку головнокомандуючого. По-друге, туди повинні бути набрані офіцери. У нас їх є багато освічені, які мають досвід е, участі в таких операціях в Афганістані і в інших гарячих точках. Вони у нас є. У нас є такі, у нас, зрештою, е, про це говорять навіть неодноразово говорили учасники АТО, що просто, дословно, що заберіть від нас цього міністра оборони. Ну, це ж вже, вже на часі. Ним треба, потрібно звернутися до Лопати, генерала, до Кузьмука, які дійсно можуть захистити державу. І, на мій погляд, наш президент повинен звернутися до олігархів, повинні бути зібрані гроші, повинна бути куплена на ринку просто необхідна зброя. От, і е, тільки збройний е, опір може зупинити Путіна. Я в цьому просто переконаний. Він на цьому не зупиниться, будуть подальші, подальші, подальші кроки.
Може далі піти через Маріуполь на Крим?
Я, е, е, я пам'ятаю дуже багато політиків, які заявляли, що Путін забрав Крим, і слава Богу, він далі не піде, на цьому зупиниться і так і далі. І подавиться Кримом. Ви бачите, того, того не сталося. Ви бачите, є агресія наростає. Тому якщо ми будемо чинити опір, і буде зрозуміло, що будуть йти, надходити йти гроби і в Росію, і я думаю, що це і підніме е, настрої в Росії е, проти війни, тому що ця війна абсурдна, це війна братовбивча, і вона невигідна Вона тільки не вигідна нам і Росії, от, і вигідна нашим конкурентам. Тому я не бачу смисла в цьому, я не бачу смисла, за що ми воюємо конкретно. Якщо ми воюємо за свою територію, а за що воює Росія?
Ми воюємо, ми воюємо за свою територію.
Вона що хоче силою загнати нас в Радянський Союз? Ну, це вже неможливо, не, не просто нереально. Тому тільки буде пролита кров і все.
Ну, а власне, голосування от по Європарламенту по ратифікації, по ратифікації. Цим депутати показали, що не хочуть назад в Радянський Союз. Що нам це дасть?
Я хотів, хочу сказати про ратифікації, що вона також запізніла і дуже дивна. Ви пам'ятаєте, що ми дійсно проголосували з запізненням ратифікації, під тиском нашої політичної сили, яка просто вимагала. Ми просто ходили в майках і е, говорили, і писали на лозунги, і на майках було написано, що затягування ратифікації йде на користь Путіну. І е, чомусь ми не прийняли, не ратифікували цю угоду так, як зробила Грузія і зробила Молдова. Вони просто за один день ратифікували, ратифікували цю угоду і показали всьому світу, що вони дійсно прагнуть йти в Європу. Ну, ми ратифікували, а ми ж відклали на рік із лишнім, ми на, на рік і три місяці відклали виконання цієї угоди.
Економічну частину.
Згадаємо, згадаємо, що це пропонував Янукович відкласти до шістнадцятого року. Ми просто пішли на позиції ті, які е, пропонував Янукович. То для чого була революція? Для чого загинуло стільки людей? Для чого люди мерзли? Для чого, е, як кажуть, стільки крові пролито, стільки нервів покладено, щоб прийти до, до того, що пропонував Янукович? Мені абсолютно не зрозуміла ця позиція. Від, е, відтермінування прийняття е, асоціації угоди на рік три місяці є мені зовсім абсолютно не зрозуміло.
Якщо повернутися до теми війни на Сході. Зима не за горами, осінь, зараз вже ранки холодні, ночі холодні. Хлопці там без належної амуніції, без теплого одягу. Хто сьогодні може допомогти нашій армії?
Ви знаєте, що е, я е, е, особисто, е, це вже застаріла цифра, понад сімсот тисяч гривень надав допомоги, потім конкретної, це бронежилети, це е, аптечки, е, це продукти харчування, це допомога тим е, нашим патріотам, які служать, які пішли. О, десь сто сорок тисяч гривень ми тільки надали допомоги конкретної, конкретними фінансами тим, тій самообороні, яка пішла воювати. От, і е, патріотизм народу, допомога народу якраз піднімає дух наших військових, і вони воюють з їхніх слів. От я хочу привести слова нашого земляка, який хмельничанин, якому ми надали бронежилет. Це сімдесят дев'ята аеромобільна дивізія, яка базується в Миколаєві, яка постраждала від обстрілів з території Росії, де майже більше половини загинуло наших військовослужбовців. Він, е, цей солдат, якого, якому бронежилет спас життя від осколка в спину, заявляє, що ми воюємо за свій народ, за свою батьківщину, за своїх побратимів і за тих людей, які нам допомагають.
Вас...
І він сказав, що я повернусь знову. Значить, не дивлячись на поранення, не дивлячись на, на ті е, важкі умови ведення війни, він сказав, що ми повернемося, і можна перемагати росіян, і ми перемагали, і вигравали бої. Тільки потрібно нам, нам дати нормальну зброю. А зброю ми можемо купити просто вільно, нам не треба подачок. Ми повинні, е, в нас є кошти, є засоби організувати супротив. Просто потрібно бажання.
Ми чули і бачили багато заяв іноземних країн, то вони сьогодні дають зброю, то завтра вже не дають, то надумали, то передумали. От зараз Україна, на вашу думку, відчуває реальну підтримку іншого світу в боротьбі з Росією?
Я думаю, що санкції там якусь дійсно, дійсно якусь там роль зіграють там дещо економічно. Але, на мій погляд, санкції повинні бути більш сурові. Це фактично е, потрібно знизити ціну на нафту, потрібно м, припинити закуповувати газ десь в інших місцях. Е, більш санкції повинні бути реальні. І просто е, країни, які підписанти гарантій, це Америка і Англія, ну вони зобов'язані нам надати військову допомогу і захистити, адже вони обіцяли, адже вони роз, за, під їхнім тиском ми віддали атомну зброю. Чим ми гірші американці? Ви пам'ятаєте, як жили наші батьки, вони ходили в фуфайках, але ми мали ядерну зброю, ми були горді з того, що ми зможемо себе захистити. Ми просто віддали, над нами просто познущались. І сьогодні я, ми дякую за ту допомогу, за ті хоч теплі слова за рубіж е, країн, але ж реальної допомоги немає. І я переконаний, що тільки ми самі можемо захиститись. Щодо пана Путіна, я переконаний, що йому потрібно е, сполучення е, по, по, е, по материку, по материку е, з Кримом.
По суші.
Йому потрібна Херсонська область, звідки йде електроенергія, йде вода. Тому буде, буде зараз перемир'я, буде перегрупіровка. І я знаю, думаю, що знову почнеться агресія. Тому нам, ми не можемо розслаблятися. Я просто, мені дуже хотілося б, я з великою повагою відношусь до президента, і хотів, щоб почув, що потрібно підсилити е, керівництво наших Збройних сил. Просто це на часі. Це може сказати будь-який військовий. Це потрібно негайно робити. Якщо воювати з Росією, Гелетей не виграє війни. Тому що він не фахівець всього, я його просто застав підполковником міліції. От і ті зірки, що він отримав, йому від, надав е, е, Ющенко. Звичайно, е, е, генеральські, ну вони не виграють війну. Я роз... Це зовсім інше. Я з повагою відношуся до міліцейської роботи, вона одна, але вона зовсім інша, чим військова. Це всі знають, тому це просто на час. І Росія тоді відчує, що якщо буде грамотне ведення війська, то один котел, Іловайський, де, де винний? Там була зрада. Це правда, чому ніхто не, не покараний? От, е, тут вже, про, вже вимагають е, ті командири тих добровольських з'єднань просто е, звіту і покарання і міністра, і начальника штабу, і тих е, генералів, які просто відступили і дали можливість оточити і знищити наші, наші добровольські батальйони. Тому, якщо буде замінено командування, якщо наш президент очолить е, штаб е, головнокомандувача, от, підсилить, то Росія побачить, що тут ми серйозно будемо захищатися. І не буде так просто, як в Криму.
Але це ж треба тоді вводити військовий стан, тоді вибори, питання, дуже багато питань виникає. Як в таких, в такому стані діяти?
Я думаю, що вже наш народ зрозумів, що ці вибори нікому не потрібні. Тому що навіть з однієї сторони, ну вони відбудуться, і вони абсолютно не потрібні.
Але вони відбудуться.
Тому що е, так, треба поміняти обличчя, частину регіоналів, там десять-п'ятнадцять чоловік. Ми можемо їх поміняти, ми можемо, до них є претензії прокуратури. Внесли подання прокуратури, ми проголосували, і їх не буде. Їх просто не буде. Е, і все. Тому так, вибори є, вони вже будуть, але вони відтягнуть величезні ресурси. Офіційно навіть мільярд з лишнім. А скільки неофіційно коштів піде на ці вибори. І це послабляє державу. Як показує історія, ми вже раз проводили вибори в період військових дій. Ми розвалили державу. Тому я вважаю, що це дуже ризиковане, ризиковане міроприємство.
Але все ж таки віримо в перемогу, бо перемагає все-таки народ патріотичний, який сильний духом.
Я переконаний в перемогу, абсолютно переконаний, що буде перемога, тому що наш народ вже надзвичайно багато пролив крові на цій землі. І з нами просто правда, з нами Бог. Ми нічим не провинилися перед Росією. Це є просто знущання. І мені дуже прикро, що сьогоднішня пропаганда Росії робить все, щоб посварити наші народи, щоб ми стали ворогами. А це, це просто прикро, і це, цього просто не треба, не, не можна допустити, тому що ми дійсно слов'яни, всі вийшли з Київської Русі, це батьківщина і росіян, і білорусів, і поляків, северні поляни, всі слов'яни вийшли з Київської Русі. Тому це тут батьківський їх е, е, батьківський будинок, це батьківська земля. І бити, і плювати на батьківську землю нікому не личить, і як говорять всі е, мудреці, що хто плює в батьківський дом, будинок, той загине.
Сподіваємося. Олеже Григорович, я вам дякую за сьогоднішню розмову. Шановні глядачі, ви дивились програму «Позиція». Нашим гостем був народний депутат України з фракції «Батьківщина» Олег Лукашук. До побачення, зустрінемось обов'язково.